Хочу тут прокоментувати, дійсно такі питання виникають. Ми будуємо, розставити акценти правильно, ми будуємо протирадіаційне укриття при школі. Умова взагалі отримання субвенції державної на таке будівництво саме було відсутністю школи укриття і надання субвенції під конкретну школу, під її земельну ділянку, яка належить цій школі. Якщо б у школи не було земельної ділянки, на жаль, ми б не могли для такої школи, або вона б якимось чином була обтяжена, там йшла б якась траса, там ще щось, тобто певні були б обтяження, то ми б не змогли для такої школи збудувати ПРУ, яке ми вже переназвали підземною школою, бо так зрозуміліше і простіше. Чому? Навіть, можливо, якщо б такі ПРУ будувалися в іншій області, їх би не назвали підземними школами, це було б просто укриття, діти би туди переходили під час тривоги. В наших обставинах, ви знаєте, у нас позиція, ми одразу йдемо в укриття, бо постійні тривоги, ми не ходимо туди-сюди поки що. Тому ми одразу почали облаштовувати це укриття, ділити його на класи і облаштовувати як конкретні класи. Бо проектом не було передбачено, що повністю вся територія, всі локації будуть з собою представляти класи. Але ми вже доробили проєкт, і у нас буде саме так. Це ПРУ розраховано на 500 осіб. Це діти плюс педагогічний персонал. Ну, на 500 дітей, скажімо так, плюс педагогічний персонал, на 500 дітей. Тому, <clears throat> якщо ПРУ будується для певної школи, <clears throat> відповідно і діти цієї школи є якби користувачами цього укриття, цієї підземної школи. Тому якийсь там конкурс оголошувати стосовно того, що йдіть навчайтеся в окрему підземну школу, звісно, його не буде, тому що це не окрема якась юридична особа чи окрема школа, це укриття для існуючої школи. І діти з цієї існуючої школи просто будуть можливість навчатися очно змішано. І можливо, неможливо, а так і буде не тільки цієї школи, а і додатково школа, яка знаходиться або поряд, як правило, це поряд, садочка, який знаходиться поряд. Ми рахували таким чином, що у другу зміну, якщо школи поряд немає нормального створеного освітнього середовища, відповідного, да, безпечного, вони будуть використовувати у другу зміну це укриття. В майбутньому ми передбачаємо, що укриття буде використовуватись як для надання позашкільної освіти, як заклад позашкільної освіти. Але це в майбутньому.
А до